FlashGitz.
Я хотів би відновити гарне норвежське королівство. Лише тридцять відсотків населення Парижу – це сніг. Тільки но сніг приберуть. Скаль! Скаль! Я сказав королеві Ельзі, своїй жінці, яка просто сяє, бо вагітна нашою п'ятою дитиною. М- може, цей хоч виживе? Скаль! Скаль! Що не так, моя любов? Бачу, навіть не поїла. Ти маєш зберегти силу для дитини. Тобі вже шістнадцять, і в нас було з тобою так багато спроб. О, настав час? О, о, ну нічого, завжди можемо спробувати ще раз. А ти знаєш, що християни вірять, що немовлята потрапляють на небеса? Там суперкруте місце, хоча я в нього не вірю, але кажуть, що воно суперкруте, там є сані, достатньо для всіх їх там. І, а, там навіть існують маленькі рукавиці для дітей. А, і ще, а, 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 я не знаю, як там це працює, бо за ними треба догляд. Діти, вони ж маленькі, треба батьки, але їх там немає, але... Я, наскільки зрозумів, це типу аналогія до нашої культури та релігії, бо ми віримо у справжніх богів. І тому ми потрапимо у Вальгалу. А, а, ну, хоча ти не помреш в бою і не потрапиш в Вальгалу, і, гадаю, ти, я і дитина будемо не дуже багато гуляти після смерті. А чого б тобі не зайнятися магією, яку ти так любиш? Дотримуйся правил, аби сказати про нашу майбутню битву. Вона сказала, ми переможемо! Ска!